Вітаю вас, вільні українці. Я хотів би звернутися до цих глистов, такі, які там розказують, що нам всім потрібно пойти воювати, тому що це наш долг, це наш обов'язок. Перший такий глист — це Портніков, який там розказує, кому не подобається корупція в Україні, чемодан, вокзал, Варшава. А я хотів сказати, Портніков, а ти ж єврей, ну чому взяв російську фамілію, після цього переїхав в Україну? І повір мені, я знаю тебе, твоє нутро собаче, що якщо тебе ТЦК візьме за жабри, ти знов станеш євреєм. Так що не тобі, гніда, розказують, що мені робити. Друга гніда, Корчинський, от, який воював на стороні Росії, в Придністров'ї, на стороні рашистів, буде розказувати, що дітям потрібно йти воювати, йому мало ли української крові. Саме гамно своїми дітьми не воює. Третій такий псевдоексперт Євген Дикий, який там, будучи типу в АТО, упав з БТР, не знаю, в якому состоянии, зламав собі ногу. Фактично не воював, але розказує всім, що треба, що ми, кожен українець, на війні зможемо знайти себе, реалізувати себе. Я дивлюсь, ти себе гарно вже реалізував на пінгвінах і в телемарафоні, і не тобі, гніда, розказує, що мені робити. І четвертий у шльопок — це Петров, який розказує, що він обід буде витирати свого пісюна в українців. Знаєш, що скотина ти петровська? От. Я б попитав тебе, з удовольствием зробив би те саме, що ти хочеш зробити з українцями. І не тобі, твоїм вонючим ротом, розказувати, що ти будеш робити ще щось. Повір мені, для таких ушльопків, як ви, скоро прийде час, і ви за все будете відповідати. І от дайте мені відповідь на таке просте питання просто. От чому я повинен воювати за Україну, за державу, яка фактично мені вже не належить, ще якось до Зеленського, до його цих рішень, що вони приймають зараз в Верховній Раді. Вона ще якоби була в Конституції моя держава, на зараз її нема, тому що і Конституцію розтоптав Зеленський. Сам себе переобрав, ставши просроченим президентом. От, фактично розпродає цю державу наліво-направо. От, і ми повинні за це гинуть. Поясніть мені, де смисл, в чому логіка? Слідуюче питання. А поясніть мені, а чому я повинен в першу чергу, прості українці, захищати державу, а не ті суки, які її здавали, зливали цю Україну, ігри зливають зараз, грабують, крадуть у неї всієї України. Всі ці прокурори, судді, поліція, Верховна Рада вместе з Офісом президентом, з Кабміном. Чого ви, суки, не йдете воювати, а собі бронь поробили? І далі грабуєте, іздіваєтесь над цією Україною. От. І третє, поясніть мені, от, чому досі через територію України йде транзитом російський газ, російська нафта? Чому і досі йде цей транзит українських смертей, спонсор українських смертей, українських убивств? Вам для вас же війна — це бізнес, ви ж самі цим показуєте. І після грудня це вже буде типа не російський, а аля азербайджанський газ. Но всі ми знаємо, для чого він йде. Так що, українці, кажу, вихід один — закінчити цю війну в цьому театрі. Це просто розворачується, перенаселять Європу, тому що вони дуже бояться перенаселення. Вони думають, що після війни територію Росії, України пустять, і туди можна буде заселити своїх мігрантів. А от коли 30 мільйонів пойде в Європу, вони до цього явно не готові. І війна зразу закінчиться. А якщо пригрозить, що ми ще й транзит газу взорвемо, що його не можна буде перед зимою встановити, повірте мені, і зброя знайдеться, а може, і війна закінчиться дуже зразу. Да, рашисти, вам еще непонятно, что это все театр, что вами управляет такой же артист, давно уже не Путин, как и наш артист, как и все артисты, которые Издевались над своим народом во время коронабесия. Неужели непонятно, что все они работают на заокеанские черные шляпы, на то самое НАТО? Неужели непонятно, что вы не воюете здесь с НАТО? Вы уже давно служите этому самому НАТО и сдаете свою страну, и сдаете нашу страну благодаря вам. Неужели непонятно, что враги не у вас на пороге, не у вас возле границ, а враги уже давно у вас в доме, в ваших телевизорах, в вашем Кремле сидят, и этих врагов уже давно пора изгонять. Так же, как и у нас и на Банковой, я не спорю. Так що у нас з посадками корупціонерів, скоріше б здохло кончене пуйло з усіма чиновниками, мародерами, крисами, всіми тими, хто розпочав цю спецобосрацію.